Адреса сайта. wwwkolobok коловок тере, центр, Є ще питання, до палка Все, Дякую. Колобок, центр. Ви казали, що всі школи так? Моя проводить, так. А наш району шкіл. А вижіковський район? Добре, О, можна я на це питання пізніше вам дам? Добре. Дякую. Ще питання? Слухаю. 97-ї день Ой. Ще є питання? Ні? Дякую. Дякую вам за увагу і бажаю вам сьогодні наснаги в нашому непростому, але важливому дію. Obrigado.